Знання, вони ніколи не бувають зайвими. Знання, вони допомагають нам залишатися в тонусі і щось знати, і ще могти когось навчити. Користуюся Фейсбуком, час від часу заходжу, і от десь півтора року тому, може більше, мені натрапила така інформація, що є навчання, і, власне, що можна скористатися ваучером. Я подивилася, що я під цю категорію підходжу, і вирішила, чому би і ні, можна спробувати. Я взагалі закінчила, вибрала собі напрямок соціальне забезпечення, оскільки я вже дуже давно, з дев'яносто восьмого року, я працюю в соціальній сфері, і всі знання, які мені були потрібні, я здобувала сама. І тому, коли побачила, що є така спеціальність, звичайно, я вирішила цим скористатися і підтвердити рівень своїх знань і отримати щось нове.
І тоді вже зателефонувала, там були номери телефонів контактні, мені все пояснили. І, звичайно, це все відбулося дуже просто. Приїхала в центр зайнятості впродовж одного дня, всі документи подала, ну, тобто жодних проблем з цим не було. Дуже швидко, дуже все професійно, так що <laughs> це все дуже добре відбувається. У Львівській політехніці навчання проходило в заочну форму навчання, звичайно, бо оскільки я працюю, навчання відбувалося дуже добре, сесії проходили, звичайно, в очному режимі, викладачі дуже професійні, легко йдуть на контакт з ними, можна всі питання, які потрібно, з ними узгоджуються, всі пояснення вони надають, дуже професійно підходять до своєї роботи.
Потрібно це навчання, потрібно для того, кажу, що я собі підтвердила рівень своїх знань, дещо, можливо, де були які прогалини, то їх заповнила.